Всім привіт! Нещодавно ми згадували, що готували смачний соус із болгарського перцю, але рецепту самого не знімали. Виправляємося. Соус паприкаш. Смачний, я його готова їсти ложками. <laughs> Так нам сподобався. Для рецепту нам треба на одну норму. Ми сьогодні будемо готувати дві норми, але що треба на одну? три кілограми болгарського, обов'язково червоного перцю, більш ніякий не підходить, м'ясистого. У нас тут в основному ротундочка, ось така м'ясиста. Три головки часнику. Подобається, кладіть більше, кому не подобається, менше. Пів кілограма цукру. Це небагато, це буде отакий смак. двісті мілілітрів оцту, вісімдесят грам солі, у мене вже все поважене, і пів літри томатної пасти. Показую, яку ми завжди користуємося. Ось така була в мене заздалегідь куплена. Дуже шикарна томатна паста і можна баночки повторно використовувати. На іншу норму, на жаль, сьогодні в магазині не було, тому взяла ось таку томатну пасту, також із самих найдорожчих, які є в магазині. Чим дорогша паста, тим смачніша, гарніша для рецептів підходить. Також на норму треба гіркий перець, чотири стручки. Але так як у нас гіркий перець увесь зараз на переробку пішов, нещодавно в мене був рецепт соусу канкоча, який зберігається у холодильнику. То я добавлю його до смаку. Зберігається чудово, гіркий, колір он який нічого не втратив, хоча стоїть уже два тижні, це точно. Так, інгредієнти показала, під відео напишу. Перець перемелюємо на м'ясорубку разом із часничком і із гірким, якщо у вас у стручках гіркий перець. Перемололи на м'ясорубку болгарський перець, часник, а також, якщо у вас стручковий гіркий перець, то і його заразом. Все додаємо, всі інгредієнти, увага, крім оцту. Ставимо на вогонь. З моменту закипання кип'ятимо тридцять хвилин і потім за десять хвилин до готовності додаємо оцет. Додали оцет і готуємо ще десять хвилин.
Наш соус готовий. Густий цього разу вийшов. І як ми з мамою його тільки спробували вперше зварили, то зрозуміли, що аджики в цьому році нам не хочеться. Це найсмачніше, можна як соус, можна їсти як аджику. Єдине, що зазначу, мішати постійно треба, як кипить, тому що готувати його треба при відкритій кришці. Щоб не пригоріло, постійно помішувати. Ось баночка випарюється. Розкладаємо по баночках, смакуємо. три літри виходить із трьох кілограмів червоного болгарського перцю. Наготували, двадцять хвилин прокипіло, плюс ще десять хвилин із оцтом прокипіло. І такий вихід. Шкода, що залишається зовсім трішки скуштувати, тому що дуже-дуже смачний, дуже червоний, камера не передає. Видно лише вкраплення часнику. Зараз скуштую, вже трошки схололо, то я куштувала, за кадром ще гарячий був. М-м-м. Смакота, не дивуйтеся, що пів кілограма цукру. Це просто смакота. Це, це називається з'їж і вилежи мисочку. Дуже смачно. Рекомендую. Ми аджику закривати не будемо, я краще закрию ще ось такого соусу. Хоча це вже третя норма наша. Вже дев'ять кілограм перцю у нас пішло саме на цей соус паприкаш. Всім смачного! Це, я скажу, з таких рецептів. Наготував, зварив, закрив і забув. Швидко, не треба до якісь там додаткові маніпуляції з ним. Все намішав, крім оцту, прокипіло, оцет добавив ще десять хвилин, баночки випарюються, закрив і все. Так, несу його зараз, ставляю. Ми вкутуємо, можете не вкутувати, це по бажанню. Ми вкутуємо ще до завтра, постоїть під легеньким покривальцем. Ось такі наші сьогодні заготовочки на зиму. Спека неймовірна.
А що робити? Один літній день всю зиму годує. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Зустрінемось у наступних смачних відео.